Усього два тижні знадобилося задля того, щоб прокласти дорогу з твердим покриттям протяжністю в один кілометр і з'єднати інші лісові шляхи в Моложавському лісництві. Реконструкція цих автомобільних доріг господарського призначення стало можливим завдяки фінансуванню державного підприємства «Ліси України», яке виділило необхідні кошти, що надійшли з реалізації лісової продукції. Завершена ділянка – це вже не перша така дорога, яка з'єднується з іншими, що були зроблені ще раніше. Цей майже кілометровий відрізок напряму значно покращить логістику при транспортуванні лісопродукції.
Ця дорога служить не тільки для лісово-, е, лісовозного транспорту, а і для місцевого населення, теж як, скажімо, додаткова сітка автомобільних доріг.
Зараз будівельники вже закінчили тут реконструкцію і нині проводять останні косметичні роботи, встановлюють дорожні знаки та необхідні стовпці, доробляють відкоси. На реконструкцію цієї ділянки автошляху використано два мільйони шістсот дев'яносто п'ять тисяч гривень.